Дві тисячі, дві з половиною тисячі гривень, то я питаю у президента, у прем'єра і в парламентської більшості, дайте мені, неуки, відповідь на просте питання. Де людині взяти гроші? За рахунок чого платити ту комуналку? І не тільки ж однією комуналкою живе людина. Крім комуналки, ще ж хліба з водою, хоча б без масла, ще б якийсь кусок м'яса, хоча люди вже забули про м'ясо, і про крупи навіть забули, бо сьогодні немає грошей на елементарне. Тому те, що робить нинішня влада, президент, уряд, парламент, це геноцид. Це геноцид українського народу, коли мільйони людей стали жебраками в результаті їхньої політики. Тому тарифний майдан стоїть до того часу, поки ми не доб'ємося зниження тарифів. Чого ми вимагаємо від Порошенка? Він видав незаконний указ, і вони призначили склад Нацкомісії по комунальних послугах, де керівником цієї комісії менеджер фірми «Рошен» Вовк. І оцей Вовк, оці порошенківські вовки установили космічні тарифи, і внаслідок цього корупція на енергоринку, і ці порошенківські вовки перекладають свої корупційні мільярди, які хочуть украсти, на кишені простих українських громадян. Тому ми вимагаємо від президента Порошенка скасувати указ про призначення Нацкомісії по комунальних послугах, цього грабіжницького органу, який Порошенко мільярди через корупційні схеми вимиває з енергоринку, і прийняти парламент закон про реально створену національну комісію по комунальних послугах, яка буде об'єктивно встановлювати ці тарифи, які платитимуть люди. Третє, від парламенту ми вимагаємо прийняття закону про скасування рентної плати на видобуток газу. Сьогодні ця рентна плата майже сімдесят відсотків, вона лягає в собівартість газу, а оскільки газ – це головна складова вартості тарифів, отже, через це і ростуть тарифи. Тому скасування рентної плати на видобуток газу дасть можливість знизити його собівартість і як наслідок дасть можливість знизити тарифи. Також ми вимагаємо від парламенту прийняття закону, який би передбачив, щоб на житлово-комунальні послуги йшов газ тільки українського видобутку, не імпортний, а український газ. Бо імпортний газ коштує двісті п'ятдесят доларів середня ціна, а український газ півтори тисячі гривень за тисячу кубів. І вони бадяжать і на цьому крадуть мільярди. З бюджету цього року майже п'ятдесят мільярдів гривень на Нафтогаз.
на корупційну контору, яка через корупційні схеми вимивають гроші з бюджету. Тому наша вимога до парламенту, і депутати Радикальної партії зареєстрували відповідний законопроект про ліквідацію «Нафтогазу», цієї корупційної кормушки, з якої крадуться десятки мільярдів і вимиваються у приватній кишені олігархів. Наступне. Я вважаю, нам треба розширити вимоги нашого Майдану. І крім соціальних вимог, крім тарифних вимог, перейти до політичних вимог. Зокрема, зокрема, першого січня втрачає чинність мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення. З нового року ця влада злодіїв буде розграбовувати українську землю. Мільйони українських селян, доведені до зубожіння, за копійки віддадуть ту землю, і потім українські діти, наші онуки і правнуки ходитимуть батраками на своїй рідній землі. Тому я пропоную вимагати від влади негайного прийняття закону про заборону продажу земель сільськогосподарського призначення. Щоб парламент прийняв цей мораторій, а не вони тягнуть до останнього, щоб потім пограбувати землю. Бачите олігархи, на яких лексусах їздять мордаті? Іди сюди, паразит, віддай лексус на Майдан. Став, подивився і поїхав. І мор- морда така в дзеркало не влізе. Тому мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення, щоб банда Порошенка, Гройсмана і Яценюка не розтягнули останнє багатство, яке є в Україні, нашу землю. Шановна громада, хто за те, щоб вимагати заборону на продаж земель сільськогосподарського призначення? Одноголосно. Все, поки не приймуть, нікуди не підемо. Далі. Сьогодні нас влада дуре реформами в судах і в прокуратурі. Вони роблять вигляд, що вони проводять реформи, а насправді ніяких реформ нема. Одна корупція в судах і прокуратурі. Правди там знайти не можна, справедливості знайти не можна, якщо в тебе немає грошей, якщо в тебе немає волохатої руки. Тому я вважаю, що ми повинні виставити вимоги до парламентської більшості, до президента і до уряду радикальні реформи системи прокуратури і правосуддя. Не лише звільнення генерального прокурора із посади, а звільнення всіх до одного прокурорів і суддів по всій Україні. Всіх до одного.
В Україні п'ятнадцять тисяч прокурорів і дванадцять тисяч суддів. Переважна більшість з них беруть хабарі, займаються корупцією, порушують на замовлення і відкривають і закривають кримінальні справи. Тому єдина реальна реформа прокуратури – це звільнення всіх прокурорів. Єдина реальна реформа правосуддя – це звільнення всіх суддів і набрання нових на нових прозорих конкурсах. Тому вимагаємо від парламенту, від президента прийняття рішення про звільнення всіх прокурорів і суддів і про призначення нових на прозорих конкурсах. Хто за? Одноголосно. І нікуди не йдемо, поки не доб'ємось. Ну і нарешті, якщо влада не піде на виконання наших вимог, якщо Порошенко, Гройсман і Яценюк мовчатимуть, робитимуть вигляд, що вони сліпі, дурні і німі, у нас залишається один вихід – вимагати дострокових президентських і парламентських виборів і відставки уряду. Ця грабіжницька влада довела людей до ручки через катастрофічне зростання тарифів, цін на ліки, на продукти харчування, на комуналку. Через цю бандитську владу мільйони людей сьогодні живуть жебраками, пенсіонери ходять, побираються, бюджетники три копійки заробити не можуть, п'ятдесят відсотків української молоді безробітні. Треба кінчати з цією антиукраїнською політикою, яка веде до геноциду українського народу, яка позбавляє майбутнього нашої української держави. Коли нинішня банда олігархів, яка при владі розказує про реформи, що це за реформи, в результаті яких мільйони людей перетворились в жебраків? Що це за реформи, коли мільйони людей не можуть заплатити комуналки, не можуть купити ліки, не можуть нагодувати свою сім'ю і своїх дітей? Це не реформи, це геноцид. І ми вимагаємо припинення цього геноциду через відставку президента, уряду і парламенту і організацію дострокових виборів. Наші вимоги дуже прості. Або президент, уряд і парламент виконають вимоги, знизять тарифи, проведуть реальні реформи прокуратури, судів, приймуть закон про мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення, або ми стоїмо тут до кінця, і цей майдан розростеться в тисячі людей, в тисячі й десятки тисяч людей. Особливо зараз, коли люди отримують платіжки, коли вона, людина за двокімнатну квартиру має заплатити півтори-дві тисячі гривень. Як заплатити? Ніяк.
Немає можливості. Тому людей прирікають на те, щоб мерзли у холодних хатах і потім ще заберуть квартири за борги по комуналці. Оце та політика злочинна, яку проводить нинішній президент, уряд і парламентська більшість. І наше з вами завдання зупинити цей геноцид.